З раночком, друзі, з раночком. Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин. І нашого полку прибуває. Після того, як США, Польща, Болгарія, Естонія, Литва, Латвія закликали своїх громадян залишити Російську Федерацію, до них за ніч доєдналися Румунія, Канада. Далі буде. Далі буде. Будемо спостерігати, будемо дивитись своїх громадян держави, цивільні держави, прогресивні держави, сильні держави, вони бережуть і вони їх цінують. Це не Російська Федерація, де вчора призвали, через 2 дні на фронті і щось таке незрозуміло. Далі, друзі, на Лимані у нас все буде нормально. Все буде нормально. Все йде, як запланувало наше командування. Наші Збройні сили, наш Верховний Головнокомандувач. Все буде нормально. Так що заспокоїмось і не кричимо, не тупотимо, не біжимо друг поперед друга. Краще лайкніть, дизлайкніть, якщо не подобається, і підпишіться обов'язково. Якщо підписав, навіть ті, хто підписаний, могли не натиснути дзвоник. Там є такий дзвоничок, який треба натиснути, щоб приходили повідомлення. Якщо не будуть приходити повідомлення, то може ми можемо не зустрічатися з вами місяцями, як це вже багато де буває. Так що зараз ми поговоримо про одну даму, яку я називаю дівчинка з потягу. А це правда, тому що я трохи знаю, що вона робила, будучи ще в Україні. Дівчинка з потягу, яку підібрала Російська Федерація і направила в Америку. Не все так просто. Там все не все так просто. Так от, всі її пам'ятають. А звати її Віка, а фамілія Спартц. Так от, вийшла зараз, пам'ятаєте, що вона там друг Корбана, друг Філатова, друг Порошенка, Бутусова друг. Ну, тут зібрала ось цих всіх, і вона нападала на Україну, щоб не давали Україні зброю, щоб не давали Україні гроші, щоб не фінансували Україну, щоб не допомагали Україні ні з чим. Ви розумієте, що вона хотіла? Вона працювала чітко на Москву, чітко на бариг, чітко на шахраїв, але ось тут уже американці підтримують. Вона ж, американці, дивіться, що написала американський Newsweek. Там вийшла велика стаття про цю дівчинку з потягу. Так от, дивіться, що. Саме озброєння і було ключовим словом. Вона тут об'єдналась по озброєнню з усіми оціми, от, щоб одні хотіли, щоб нам не надавали, інші хотіли присосатися до неї, інші хотіли... Да, Шабунін там ще підтримує, ох, як підтримував. Це вороги України. Так от, У кожного був свій інтерес. У Порошенка один, це на верховного головнокомандувача наїхати. У Філатова там Корбана це гроші, у Бутусова там і Шабуніна це гроші від Корбана і Філатова. Кожен знайшов своє. Так ось в американському Newsweek вийшла велика стаття, в якій пишуть, що ця екс-українка намагалася лобіювати інтереси одного воєнного підрядника, який випускає озброєння в Америці. І вона предложила цей контракт і ці домовленості Києву. А Київ не захотів купляти зброю. Київ сказав, ми будемо мати справу з урядом Сполучених Штатів і будемо працювати з тими, з ким рекомендує уряд Сполучених Штатів. І їй було відмовлено. І в саме цей час після цього, ну, Остапа, як кажуть, понесло, Віку понесло. Такі гроші пройшли мимо. І вона об'єдналася з цими всіми нашими внутрішніми ворогами, і пішло. І все пішло, пішло, пішло. Все пройшло у одних грошики, у одних намагання очернити, у третіх намагання, щоб держава програла, як вони хотіли, щоб не давали зброю. Ось це все. Ось це все. Це те, що 100 разів я казав, але багато хто це не хоче сприймати, да? І багато хто каже, та хто ти такий? Та ти там якийсь там з села. Та хто ти, у нас тут експерти. Ну, експерти експертами. Дякую вам за все. Ще раз дзвоничок. Дзвоничок і підпишитесь на Телеграм Ляшенко Главне, на Ютуб. І ми будемо разом. Ввечері, на жаль, не буде стрима, буде звичайна публікація. Ну, такі обставини склали, що сьогодні стріму не буде в суботу. Дякую, до вечора. Україна переможе.